Землетрус зафіксували на Буковині. Поштовхи зафіксували учора о 22:29 в районі села Балківці Дністровського району. Землетрус стався на глибині 7 кілометрів. Магнітуда склала 1,6 за шкалою Ріхтера. Останній раз землетрус на території Чернівецької області реєстрували 21 січня цього року. Тоді його магнітуда склала 3,1 за шкалою Ріхтера.
Коли говорять про магнітуду, да, ніколи не можна говорити слово балів. Магнітуда – це є енергетична характеристика землетрусу, і магнітуда нічого абсолютно не каже про те, що відбувається на поверхні, про те, що відчувають люди. А інтенсивність прояву землетрусу на поверхні Землі оцінюється наразі, да, за 12-бальною шкалою. Мінімальна сила землетрусу 1 бал відчувають тільки сейсмічні прилади. От наші сейсмічні прилади, які реєструють землетруси, да? Максимальна сила землетрусу 12 балів. Це абсолютна катастрофа. Зруйновані всі споруди на поверхні, зруйновані всі підземні комунікації.